Які аналізи треба здати, аби перевірити, чи все добре з вашим організмом? Загальний аналіз крові. Це базовий аналіз, який показує стан вашого організму. Наприклад, низький гемоглобін може вказувати на анемію, а підвищення лейкоцитів може вказувати на запалення. Загальний аналіз сечі. Це також базовий аналіз, який може допомогти виявити проблему з вашими нирками або навіть показати перші ознаки цукрового діабету. Аналіз на гормони щитоподібної залози – це Т Т Г, Т три і Т чотири. Особливо важливо, якщо ви відчуваєте втому або перепади настрою, адже робота щитоподібної залози впливає на ваш метаболізм і енергію. Вітаміни та мікроелементи – це вітамін Д, вітамін Б дванадцять, вітамін Б дев'ять та обов'язково ферритин. Якщо ви відчуваєте загальну слабкість, прояви депресії, вам потрібно здати ці аналізи. Ліпідограма – це аналіз на хороший та поганий холестерин. Завдяки йому ми можемо оцінити ризик серцево-судинних захворювань. Ці базові аналізи дають загальну картину вашого здоров'я. Якщо є відхилення, ваш лікар допоможе знайти причину та скоригувати лікування. Пам'ятайте, профілактика – це ключ до вашого довголіття. Запишіться на консультацію, якщо маєте питання або потребуєте допомоги у розшифровці аналізів.